Де я зараз знаходжусь? В Кам'янці-Подільському, як ви зрозуміли, з цих двох башень. У мене сьогодні спідран. Це не є якийсь дальняк чи ще щось. Просто три-чотири години з обіду виїхав проїхатись. А куди, як не в Кам'янець? В принципі, недалеко, вийде на круг десь сто двадцять кілометрів. Плюс покажу вам ще заодно Кам'янець. Їхав салфеточку купити та води. Буду їхати десь в сторону Кам'янця-Подільського. Прийшло? Дякую вам. Так, е, ну, мене, коротше, захарило, що візор постійно задристаний, обриганий. Хто як бореться з цим, окрім як протирання серветками вологими? Є якісь способи? Бачив, в ралійників такі штуки є, що віддергуються раз, раз, і постійно кожен раз нове. П'ю водичку, зручна Honda N C сімсот. Там вже штатив, куртка, сумка, поясна, перчі і тряпка якась. А ти так зможеш на своїй спартусі? Знаю, ні. Я подумав, що я не буду рухатись в бік Кам'янця, я буду їхати в самий Кам'янець. Я не знаю, чим там можна зайнятися, от реально, я не знаю. Можливо, у вас які є ідеї, напишіть. Крепость я бачив, в кафехах там був, що ще там є. Ну, є всякі класні місця під мостами, я не знаю куди, що, як. Коротше, напиши, якщо ти з Кам'янця. А я... Я взяв куртку, шапку, штани. Ну, штани само собою. <laughs> Кинув курточку в багажник, бо я знаю, як тільки я легко одягнусь, обов'язково має бути або дуже холодно, або ще якась шня. Ох, довалити! А тут поворотик має бути. Що, що він, що він робить тим? Тим по, по центрі обов'язково їхати? Так, нагадаю, в мене сьогодні спідран, це ніякий не дальняк, нічого, просто сісти, прохватити, скинути оце загострення мототоксикозу або так званого бажання крутити ту гашеточку. Так що спідран. Навіть не знаю, чи особо десь там буду ходити, лазити. Ох, ох, як я люблю крутити ту гашетку. Жаль, ви звуку того не чуєте, бо мікрофон з шумоподавленням, там де пише п'ятдесят, не нарушаємо. Все, от тільки ви переїхали за знак п'ятдесят, все. Одразу скидаєте швидкість. Ох, скутеріст. Скутеріст ще й камуфляжний, незвичайний. Ну, насправді я вже говорив, напевно, що в одному з випусків, що на скутерах їздять люди, які поняли жизнь, які зрозуміли це життя, їм життя абсолютно Зрозуміли, крутити ту ручку не хочеться, в принципі, її не потрібно. І на ножки нічого не летить, собі поставив ножки як картошки, та й чилиш собі п'ятдесят-шістдесят в час, купив якийсь собі максі-скутер. Ну, ну тьолки не будуть вестися, але тьолочки і так не ведуться на мотоцикли. Ну хіба якісь, не знаю. Зараз і трошечки інші в них пріоритети. А якщо бути точним, то зовсім інші. Якщо ти думаєш, що купиш мопеда і тобі зразу почнуть давати, то ні. Можливо, почнуть, але не через мопед. Це полюбе записати якось буде. Аж дух трошечки перехопило, чесно. Мені подобається, що цей двигун еластичний. Не потрібно скидати передачку, що він їхав. На все про все три у мене години, тому що, як завжди, ну давайте так, не завжди, а часто жінки вносять корективи в моє життя. Чи добре це? Не завжди, але як є. Але й не катосити також нема варіанту, правильно? Тому сідаєш, кажеш малишечці, давай вечором все буде, а я до тебе приїду. І вирубаєш телефон, кажеш, що я дуже зайнятий, потрібно кукурудзу сіяти. А сам сідаєш на мотоцикл, як дав, перша, друга, третя. Ну, тільки не по такій дорозі, а по нормальній. І все. Кайфуєш собі, вітер в лице. Можеш вітер, візор закрити, тоді буде тільки вітер ось о, в кофточку. Чікс буде отак роздувати твою кофтину. Теж варіант від таблички Кам'янець-Подільський, а я від оцієї кольцової. Тому що тут починається вже хороша дорога і можна вже відкрутити нормально. Цікаво, скільки цей прямічок я буду їхати, спеціально собі засічу. Оу-оу-оу-оу-оу. Чоловік. Будьте обережні. Може рандомна людина вийти собі. І що, і що ти йому скажеш? Ну і що, що там немає пішохідного переходу? Йому потрібно, він йде. Коротше, олди пам'ятають, <laughs> я під'їжджав до цього шлагбауму, ну і він платний. І я під'їхав, знаєш, як, як, як правильний громадян під'їхав на мотоциклі оплатити, чи мотоцикл краще, чи гірше, ніж авто. А він каже, та що ти став, проїжджай, якщо проїдеш, я кажу, платити. Він каже, та що, ну типа, яке платити? Якщо ти проїдеш, то проїжджай. Приблизно така розмова була. Я так подумав, ну я ж то проїду. <laughs> Правильно. Коротше, для двохколісних засобів тут безкоштовно. Ну ось о, крепость, всі ви її бачили. Йолки-палки, подивись, як мухи. Мухи як розбилися об плече.
Хондочку залишаю. Зараз покажу вам класний містяк. А? Як тобі таке? Тут восени, коли немає листя, огляд ще кращий. Показую вам чуть-чуть архітектури. Церкви старовини чи що? І тут ще має бути чи то собор, чи то що. Там якийсь luxury готель чи що. Ось сюди, мені здається, потрібно зайти. Дуже гарно і спокійно, якось тихо так тут. Це територія костелу. І дуже гарно, коротше, облагороджено. Не знаю, як це, як буде облагороджено. Дуже гарно. Ну, подивись. Могли ж люди зробити класно. І зробили. Йду я до мотоцикла, зараз подивлюсь, чи можна там спуститись далі, вниз. А ще знаєте, що класно? В туристичних містах. Ти ходиш з камерою, знімаєш себе. Ніхто взагалі не звертає уваги, байдуже людям. Ні, він тихо працює відносно. Коротше, спускаюся, бачив, тут машина їхала, ну якщо машина їхала, то і мотоцикл проїде. Ну це, знаєш, оце той Кам'янець. От ти повертаєш сто метрів від центральної дороги Кам'янця і просто бачиш Бангладеш. А бачиш і новострой, нову будову. По-різному. Кам'янець, як і любе місто чи селище, е, контрастне. Як туди попасти? О, я б туди поїхав. Ого! Ти що хочеш, тільки не себе, бербе. Такі злючі ці собачки.
Ну?
Дай Боже здоров'я. Два маленьких бусанчики. Ого, як тут люди на авто їздять. Але і їздять. Куди я спускаюсь, незрозуміло. Ну, зате я тут не був. І бачите, залишки оцієї старої бруківки. Ого, це що за автомобіль такий? Якогось такого, знаєш, представницького класу. Де це я виїхав взагалі? І вниз вулиця пішла. Ти що? Ще дивно, що дуже мало тут машин по цих вуличках старовинних. В основному просто піші прогулки, ходять собі на розслабончику, не напружуються. І тут також та бруківочка з кусками асфальту. На тур-ендуро тут би було комфортніше. Дивись, які колони. Ну це точно не вчора Дувало. Вісочка, пі-пі-пі-пі. Щось виличка підсвищує. Але цього сезону я нічого навіть не буду туди дивитися. Замінив масло. Це вже як село, чи це ще Кам'янець. Де ти ще побачиш таке? Народ собі з рибалочки вертається. Може там і поїсти можна? А я їсти хочу, до речі. Не скажете, де можна поїсти тут? Туди назад, а? Здорово.
Так, назад і там кафе.
Угу, дякую. Я так і думав, що там, де чани, там є і е, пиво, водка, а де пиво, водка, там і їда. Привіт. Діти люблять мій мотоцикл. Паркуватися впритул.
Ось там дві.
Ого, як гарно. Це все для закоханих, так?
Ні, чого ви?
Жаль, що я не закоханий. Ні, та тут взагалі балдеж. Куди? Куди можна?
Дивіться, ви можете присісти, куди ви.
Ну, давай туди. Це що на перше?
Дивіться, є борщ, є богрич і, по ходу, є ще грибна юшка.
А м'ясне щось є? М'ясо.
Е, М'ясо це потрібно чекати.
Скільки часу?
Ну, дивіться, є шашлик.
Шашлик.
Дивіться, його протягом сорок-п'ятдесят хвилин потрібно чекати, бо його зразу готують на мангалі.
Блін, п'ятдесят хвилин. А щось таке картопля, наприклад, якась по-селянськи з відбивною, чи це...
Картопля по-селянськи.
Ну, відбивна швидше буде, ніж...
Ну, напевно, але це треба питатися ще на кухні.
Зможете запитати?
Так.
Одна відбивна, одна ота картопля по-селянськи, хлібчик, два-три кусочка і салат грецький, безалкогольний, бо я за кермом.
Дивіться, е, узвар.
Ну, його стакан узвару тоді. Місцяк дуже гарний. Ось о, вид, тіньочок, лю...
Маєте.
Я в YouTube, але я вас не зазняв. Чи, чи ви хочете, щоб я...
Блін.
А як звати тебе?
Да, хочу. Олександра.
А хлопця маєш зразу, щоб...
Ні.
Блін, то все, мої підписчики по-любому. У мене такі хлопці.
А можна ваш?
Ютуб? Дуже приємно. Навіть в поїздочці якось хоч не хоч, десь знайомишся з приємними людьми. Натрамбував, здай дорогу, йду оплачу рахуночок і додому, в принципі. Що ще тут робить? Що тебе, Саша, напрягли? Інтер'єр дуже гарний. Все покрито. Ну, це добре.
Чек середній вийшов.
Е, триста п'ятдесят гривень, я вважаю, для такого місцяка це нормально. Взагалі навіть дуже нормально. Е, для місцяка, де ренджі стоять. Коротше, що, показали мені ще другий поверх. Інтер'єр витриманий в українському чисто національному стилі. І що? Все класно. Поїв і газую так додому.
Спробую виїхати іншою дорогою, не так, як сюди я заїжджав, бо я собі уявляю, що воно би мало бути нормально. Ну тут я точно не був ніколи. Такі незаїжджені кам'янецькі вулички. А як наліво? Буду шукати, буду шукати. Вау, це класно! Підвісочка щось там бе-бе-бе-бе-бе-бе.
І аж назад, вдоль річки будете їхати.
Ну, звідси ти цього замку точно не бачив. Привітик. Не скажете, як виїхати от сюди в старе місто?
Ми самі не знаємо.
Та йолки-палки. Не скажете, як виїхати за старим містом, але мені от потрібно. Я зможу сюди? Ага. Щось спіймали чи ні? Погода. Понятно. Ну, в любій незрозумілій ситуації з рибаками кажете, та погода. <laughs> І вони кажуть, та да, погода, їдете прямо, нікуди не звертаєте. Я вже щось не дуже впевнений, що я вірно їду. Такими хащами. Ти що? Та ж ендуро. А ти кажеш, що не ендуро мотоцикл. Лиш би вже виїхати звідси. Значить, я на вірному шляху. От такий він Кам'янець-Подільський. У, прохолодно стає. Ну нічого, в мене на такий випадок є куртка. Автопілот. Ще би мав один ключ, міг би сундучок відкривати це і що мені потрібно брати. Так, часу ще трошечки є. Потрібно протерти візор і тулити далі. Давай, знаєш, як зробимо? Ти підпишешся, прокоментуєш, нажмеш лайк, пошириш це і подивишся зараз оці футажики.